Відставка сьогодні міністра фінансів пана Ярошенка, на мою думку, не була неочікуваною. Про неї багато говорили, і нарешті це відбулося. Але справа в тому, що вона насправді є знаковою, тобто є резонансною, бо важливо буде, хто буде на його місці, хто буде міністром майбутнім фінансів. І в цьому сенсі можна буде тоді говорити, що відбулося насправді. Чи це йде підготовка до виборів, в чому можуть звинуватити партію влади, сьогоднішню партію регіонів, опоненти, тому владі треба досить серйозно подумати над тим, яким чином буде далі працювати Міністерство фінансів, бо можна звинуватити в тому, що хтось хоче, скажімо, координувати чи керувати бюджетом в, в, в рік, коли будуть парламентські вибори в Україні. І саме основне, на мен, на мою думку, це як зреагує прем'єр-міністр Микола Азаров, бо ми знаємо, що він говорив, що у випадку відставки Ярошенка, це були такі чутки, це була така інсайдерська інформація, що він сам подасть у відставку. І чи будуть далі відставки, чи це початок, чи це просто знаковий один момент, який стосується тільки, скажімо, впливу Миколи Азарова в сьогоднішній ситуації в Україні. Всі ці питання, на мою думку, на сьогодні не мають відповіді. Треба почекати трохи і подивитися. Але влада має розуміти, що якщо це тільки одна відставка, то в неї буде багато проблем, як це пояснити. Якщо будуть наступні відставки, треба робити таким чином, щоб вони не порушили того балансу, який зараз існує у владі, щоб не було там, скажімо, збільшення впливу тої чи іншої групи впливу, як їх називають. Це треба бути дуже обережними. Але саме головне, треба зрозуміти, чи буде після цього серйозна кореляція, чи будуть коригувати бюджет, бо фактично бюджет прийнятий. І, розумієте, звільняти міністра фінансів після того, як бюджет був все-таки зроблений, він був, скажімо так, зверстаний і був прийнятий Верховною Радою, це викликає багато запитань до представників влади.
Відставка міністра фінансів Федора Ярошенка, вона стала такою очікуваною несподіванкою. Тому що це, по-перше, перша відставка в цьому році, і е, вона стала, вона, власне, відбулась після того, як Віктор Янукович неодноразово критикував уряд і пропонував міністрам піти у відставку. Тим, хто не згоден з курсом реформ, от виходить, що Ярошенко, який, власне, написав заяву про відставку, він не погоджується з цим курсом реформ. Якщо говорити більш серйозно, то, очевидно, справа в тому, що робота міністра фінансів неодноразово президентом була піддана доволі жорсткій критиці, і, власне, ця відставка – логічне завершення цієї хвилі критики. Це по-перше. По-друге, треба відзначити, що Ярошенко пішов за власним бажанням, тобто зберігається можливість його призначення на якусь посаду теж, можливо, у виконавчій владі, хіба що не в Кабінеті міністрів.
Думаю, що це, ця відставка буде не першою в уряді, тому що все-таки критичний заряд, випущений по Кабінету міністрів, він доволі потужний, тому його треба буде нейтралізовувати саме відставками чи, можливо, якимись кадровими перестановками у складі самого Кабінету міністрів. І, звісно, най-, найцікавіше це той питання, яке сьогодні хвилює багатьох, хто стане замість Федора Ярошенка. Ну, звичайно, дуже багато говорили про прагнення голови Ес Бе У Валерія Хорошковського стати віце-прем'єром з питань фінансів, об'єднавши Міністерство фінансів і податкову, і митну службу під своїм контролем. Проте я не певен, що це рішення буде ним ухвалено і президентом буде насамперед ухвалено з тієї простої причини, що рік очікується дуже непростий, і президент неодноразово критикував бюджет дві тисячі дванадцятий. І, власне, можна сказати, що крісло міністра фінансів, воно більше нагадує електричний стілець чи катапульту для чиновника доволі амбітного. Тобто тут недостатньо самих лише амбіцій і потрібні ще професійні навички. Тому б я прогнозував призначення на посаду міністра фінансів когось з таких неполітизованих професіоналів, яких ще достатньо у Міністерстві фінансів, можливо, когось з заступників самого Ярошенка.